Hello guys, мікрофон завжди Sky та всіх на каналі. Сьогодні відкриття під банер холду, де Лілька плюс Хвінтар, звісно ж, їх саппортує, і не тільки, цей банер унікальний ще додатково тим, що він має всіх скритих уніків, всіх екс унікальних героїв, і ще банер в цьому якби має підняти шанси не 1,5% на легендарку, а вже 2% на легендарку з це тим же гарантом на 300, якраз таки на наших головних героїв банеру. Я буду відкриватися зараз на своєму аккаунті, буду відкривати всі 300 для того, щоб дістати, звісно ж, Лільваніс по гаранту з цього банеру. Єдиний унік, якого в мене немає, і унік, який дуже потрібно мати на своєму аккаунті, кожному, в принципі, для того, щоб набувати гарно урон на фінальних босах і, мабуть, на фінальному босі. Взагалі вона після апгрейду дуже крута. Тому, що, давайте закупатися. Нам ще не вистачає 162, якщо я не помиляюсь. Так, і 30-очку ми отримуємо тут. Все, let's go. Сподіваюсь, дроп дійсно, дійсно мене порадує. Минулий дроп під Настю, який я не записав, ну, я його якби записав, думав, що я натиснув кнопку, а насправді кнопочка не була запису натиснута, і відкриття ви це таки не побачили. Донели мене там порадували, і не тільки Донели. Але я сподіваюся, в цьому банері хоча б без Донела обійдемось. Let's go. Перша десятка. На жаль, ніяк на відкритті у глядачів на стрімі. Не хоче мені Лега приходити, ну це щось стандарт якийсь. Але як банер Флори, пам'ятаю, нехай це буде по гаранту, якщо прийде Флора, да? А в нашому випадку, якщо прийде Лілька. Але мені поки що сипеться все по гаранту. Знову. Що не банер, то гарант, звісно. Давайте. Гарантовано Лего забираємо. Шанс 2% на дроп Легі, да? Тобто, якщо у вас заскриптований дроп гаранту, ну ви від нього нікуди не дінетесь. Це стандарт. І давайте перша же легенда, яка приходить мені на аккаунт. Це в нас... Будь ласка, дай дубль хоча б дикості.
World, the
І Біонфрей.
brings blessings.
Перший. Яке шикарне відкриття вже починається просто. Я його 2 роки на себе на аккаунті не отримував і на тобі. Ще й по гаранту. Ну, чесно, мене вже цей банер не радує. І тим, що він навіть не сипе мені легенди після гаранту. Ну, тобто ми йдемо знову до гаранту, да? Це піпець якийсь, я не знаю. Я це відкриття, у мене скоро криша з ними поїде. Дай дві леги. Не хочу. Було б цікаво побачити на дабл. О, ну Ірзілес в мене вже є, ну це дубль. Поки що відкриття все ще залишається таким собі.
2% ні. Дякую, це вже краще, але ми вже пів гаранту відкрили, де ми там у деяких глядачів за ці пів гаранту вже 5 легенд діставали. Тут нас поки що шляпа. <laughs> Тарівол. Дубль Тарівола. Не саме для мене бажаний дубль, звісно ж. Мені б хоч дубль дикості, це було би круто. І побачити взагалі якусь скриту ікзу. Не Крісус, а Крісус вже є, тому дубль не хотілося б бачити. Може, колись повезе на аккаунт. Тобто в мене минуле відкриття з Флорою було, в принципі, вдале, з Настею ні, тому хотілося б хоча б тут бачити дуже гарне відкриття, але на даний момент воно виглядає як повне гівно, тому що Біон Фрей, Ірзілас, Таріол, Яталея, ну просто коли ти в цьому банері маєш купу класних героїв, які ще повинні тобі випасти, які в тебе немає, це скриті унікалки, унікальні герої, деякі топові саппорти, тобі випадає дублі того, що в тебе і так, ну, не сильно потрібно тобі на аккаунті. Ой, це піпець. О! Double drop, я його просив. Ну, не Хохадіра, звісно ж, я просив собі на аккаунт, але це вже Хохадір на плюс 4. А, ще трошечки буду на плюс 5. І... Блін, ще один Ерзілас. Ну це, звісно, рофл якийсь, да? А в цьому банері інших героїв не буває, да, походу? Можна інших лег там подивитися. Я би не проти був би. А бажано б без гарантів. Дякую, я теж був би не проти. Ну, <laughs> поки що чесно, ну це яке жахіття. Ну, це навіть double drop не радує. Навіть double drop не радує. Хто тут? Дай уніка, дай скриту уніка. Ну, блін, ну будь ласка, ну <laughs> який Люсьєн? Ну який нафіг Люсьєн? Ну ти знущаєшся, гра. Ну піпець якийсь, мені просто дублі випадають ті, які мені нафіг не треба, ну. Дубль дикості, я був би вдячний, там Ерічка, Спар, Фелісіті, да? Випадає по факту те, що мені не треба. От граю, як знаю, що мені не треба, вона мені дубль сипле. Опа, ще double drop, оце класно. Два double drop а за відкриття моє, це вже мені подобається. Лорентіль. В мене він вже і так є, це дубль. І, можливо, це вже був би навіть другий дубль. І хто ще?
I've always so many.
Це піпець якийсь. Це просто якийсь скам. Я не знаю, на які нафіг два Лорентіля, скажи мені, гра.
Ну, я не знаю, про що сказати, чесно. У мене гра останнім часом <laughs> мій аккаунт скамить. Коли мені треба реально нормальний дроп, я хочу поборотися за рейтинг, вона мені сраних дублі сує, ті, які мені не потрібні на аккаунті. Дабл дроп, да, приємно, але які Лурентіль? Ну, дай щось нормальне.
You need to all that you.
Is this your wall?
I've traveled. You never
Гуленде, ну це теж дубль, але це непогано, до речі, дубль. Це поки що найкращий дубль із всіх, що мені випав. І все. Ось так от. Яке відкриття в мене пройшло по кількості 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, по кількості легенд, окей, непогано, тобто по кількості насипало нормас, але то ж тут нападало 2 Ерзеласа, 2 Лорентіля, <laughs> всякі Хохадіри і так далі, які не дуже були потрібні, Біонфрей, тим паче, взагалі для Талеї. Це просто якийсь скам. Давайте відкриємо ще трошечки до наступного гаранту, просто перевірити, що впаде ще. От, я знаю, що це далі робити не треба, але ми це зробимо. Запас трошки дозволяє, хотілося б робити. Бо це ми якби в цьому сезоні, думаю, останнє відкриття. Недовго прийшлось крутити, двадцяточку відкрили, але дай хоча б нормальну якусь легу під кінець, я тебе дуже прошу. Ще double drop! Ні, ну тут таку кількість double дропів я в себе не бачив, ну, ніколи. Тобто 3 double дропа за відкриття — це круто. Але якість.
Knowledge, walls of knowledge.
Дай. Торін. Ну ладно, плюс Торін, окей, саппорта він непоганий, на плюсах він щось там може показати.
Don't respond. Don't respond to the voices.
Це піпець якийсь, ну чесно, на які нафіг Біонфрей, які Донели. Ну, блін, дякую, що Донела ще не прийшла, звісно, то б взагалі був би просто мрак. Ой, це щось, це просто щось, я не знаю, що сказати. Я не побачив поки що за весь дроп, що мені впав, якогось прям топового героя. Да, Гуль це топ-герой, але коли ти маєш намір відкритися під унікалок, під скритих унікалок, ну, тут такі герої, як Гуль, тебе тут точно не цікавлять. Тобто, ну... Фу, давайте ще до наступної легі. Я так скоро, до речі, всі крутки зілью. Я сподіваюся, вона швидко прийде. Блін, ну воно не хоче швидко приходити, до речі.
Все, оце вже точно остання десяточка. 50 після гаранту. То, що double drop було, те круто.
До сраки. Отче. Бляха, ну ти бачив це?
Ой, ні, ну 4 double дропа. Оце, звісно, єдине, що крутяк був. 4 double дропа — це єдиний крутяк, мабуть, за моє відкриття. Але якість, ну яка до біса сутка, ну блін. Я чесно, якщо б не double дропи, в мене, мабуть, такого настрою не було. Тільки double drop мені підняв цей настрій. Сінтерелла. Сінтерелочка непогана дубль під ту ж саму лільку. Ну тобто, який нам дроп впав? Ну, просто нам не випало такого. Ну, реально шлаку багато насипало. Але double дропи, ну чесно, 4 double дропу, це круто. Тобто нормально насипало по кількості, ну ж нормально по кількості, офігенно насипало. Але якість де? Ну тобто жодного уніка, жодного скритого уніка я не побачив на це відкритті. Ну, забираємо, звісно ж, Лільваніс, куди без неї. Цю героїню я вже давно хотів собі на аккаунт, і це нарешті шостий унік в колекцію. Шкода, що без унік артефакту. З унік артефактом все було б набагато, набагато краще за це відкриття. Але 350 круток, загальну кількість легенд, яку ми отримали, зараз порахуємо. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 легенд плюс унікалка Лілька за 350 шардів 15 легенд, це по шансам дуже круто. Але якість. Ну тобто тут у нас два Біонфрея, два Ірділаса, два Лорентіля, кого там ще було, по-моєму, два. Ну просто банер має, ну, реально невелику кількість інших героїв, да? Це дебіл таке, ну, в мене просто такі емоції, я зараз не знаю, що сказати, мене, мабуть, емоції тримають лише за рахунок чотирьох double дропів. Оце саме крутяк. Сам дроп мене взагалі не порадував по якості. По якості, чесно, не сильно прям, не сильно. Ну, таке от відкриття завершальне, можна сказати, в цьому сезоні. Не знаю, чи буде більше крутити якісь ці банери. Банер Насті та Ландора навряд чи вже. Банер Флори єдине, що вже лишається. Якщо все там буде по КБ ще якось, хоч треба буде якось зайняти позиції повише, то, можливо, буду робити Флору плюс один. Але треба ще подумати на це, може, під кінець сезону воно то вже і не варто буде. Я буду збирати вже потім на БЛДЛ далі. Але відкриття прикольне. Прикольне по кількості double дропу, але не по кількості якості самих героїв. Що ви думаєте про моє відкриття? Як вам double drop? От могло б круто, да, якщо б об'єднати хоча б два з них, зробити квадродроп. О, то було б прям шикарнюче. Я ще не бачив себе ніколи, ні три легенди, ні чотири легенди. Але тут, ну, легенд насипало багато реально <laughs> Але не класних. <laughs> На жаль. Тому, друзі, дякую, що дивилися це відео. Як вам взагалі мій дропчик, як вам по кількості даблдропа, скільки ви лег думали впаде мені на старті, і, скажи чесно, ви чекали Донелло або ні? Я чекав, але вона зараз не прийшла, зато прийшов її брат Біонфрей, якого я не чекав точно, але хрясь бась, і от тобі братанчик, якого 2 роки не було, а тут на тобі привіт, підстрижитись, і я прийшов. Тому дякую всім ще раз за перегляд, не забудьте писати в коментарі про це відкриття, поставити вподобайки, звісно ж, і побачимо з вами на наступних відосиках та стрімах. Всім bye-bye, друзі!
Вогонь Коннекті, підписка на канал, це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run.